Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про лексичні значення слів правильний і вірний. І коли доцільніше вживати ці слова. Тож слухаймо. Правильним може бути розв'язання тої чи іншої задачі. От, наприклад, в реченні Степанко розв'язав задачу з математики правильно, а вірним може бути почуття. Наприклад, в історичному романі Пантелеймона Куліша «Чорна рада» читаємо: Олеся Черевань була вірною своєму коханому Петрові Шраменку, якого кохала до нестями. А Яким Сомко, герой цього ж роману, майбутній гетьман, був вірним сином своєї неньки України. Тож читаємо твори і знаємо, правильним є вирішення завдання чи то задачі, а вірність – це почуття. З вами була я, Наталка, і наша рідна українська мова. До побачення!